Всім привіт, друзі! І сьогодні я відчиняю новий проєкт на сервері minecrafter in.ua 100 автоферм шерсті. Поїхали! Так, друзі, ось такі в нас будуть ферми, 100 автоферм. Вони мені приносять. За 8 годин АФК вони мені ось стільки принесли. Доволі багато. Ось так вони виглядають. Та гойда збирати ресурси. Зараз буде вставка, які ресурси нам потрібно для автоферми. Так, ну пішли їх збирати. Я вже назбирав за кадром небагато листви для 100 автоферм. Ну, пішли покажу, як збирати. Ми беремо ножниці. Ну, йдемо чи летимо до любого дерева. Та просто так натискаємо. І у вас збирається багато листви. Так швидко можна одне дерево поскубити і все є. Ну і так майже всі дерева треба. Для 100 ферм нам треба 150 стаків листви. Ну, ось ми збираємо вже. Є 3 стаки. Повернусь, коли назбираю ще плюс один шалкер. Так, друзі, все, я закінчив збирати. Ось дивіться, скільки я вже назбирав. Так, ось все. Дивіться, у нас ось тут 15 стаків. Потім один шалкер, 2, 3, 4 і 5. 5 шалкерів, 5,5 шалкерів у нас повинно бути листви будь-якої. Так, тепер, фух, тепер нам треба збирати. Я ще не збирав землі такої і такої. Теж для ферми. Тепер, що там далі треба нам? Так, тепер нам потрібно залізні ці відра з водою. Багато, дуже багато. Так, тут у мене є залізо, це в мене такі автопічки. Беремо залізо багато. Так, і робимо відро. Так, ось так, і ще. Ось так. Нам потрібно 100 відер. Так, ну, начебто повинно хватити. Давайте ще на всякий випадок зробимо. Так, тепер пішли воду набирати. Так, ось тут. Хто знає мій будинок, хто дивиться, я знаю, що ви дивитесь.
Так, ось що у нас є тут така водойма. Ой, зараз це буде дуже довгий процес. Давайте повернусь, коли все наберу. Так, друзі, зараз ми будемо купувати редстоунні факела. Як ми це робимо? Зараз я вам давайте покажу. Прописуємо slash shop, потім заходимо в redstone. Ну, я просто не хочу багато часу витрачати, щоб робити їх. Тому давайте купимо. Нам їх потрібно 100 штук. 100 штук це у нас. Давайте стак. Так, поки що стак. Потім ще стак купуємо. Ще стак. Ну і давайте ще один стак. 4 стаки, але це там, ну, багато доволі. Ой, ні, я помилився, це потрібно півтора стака. Ну, давайте сюди два стака покладемо. Так, ми зібрали ще плюс один речовину. Ну, річ, яка потрібна для механізму. Так, поки що давайте покажемо, що ми зібрали. Ось це. Ось скла багато. Води знову, тому що води там багато треба буде. Землі багато що будувати. Також багато листви. Дуже багато листви. Так, ну, начебто ще там щось потрібно. Давайте глянемо. А, так, я глянув, там потрібні для нашої такої ферми ножниці, дуже багато ножниць. Ну, а як в мене є ферма, ну як не ферма, а залізо, в мене його багато. Так, ось. Сюди йдемо, зараз ми візьмемо залізо і будемо крафтити ножиці. У нас їх, на жаль, треба буде аж 200 штук. Я вже більше 2 годин роблю це відео. Так, зараз ми все викладемо, так що я до вас зараз повернусь. Так, ось тут зберігаються мої речі, дорогоцінності. Тут в мене я сьогодні купив тотемів. Шалкер за 5000, це дуже дешево. Так, ось моя кімната, хто не знав. Ну, начебто знали, я вже не пам'ятаю. І крафтимо ножиці. Дуже багато ножиць. Зараз я покладу їх в шалкер і переміщусь до вас. Так, ось я вже зробив перший шалкер. Вже місце закінчилось, немає. Так що давайте підемо, відправимось на наш склад для ферми. Так, і давайте поставимо от сюди. Зараз ми переставимо в нашій скриню це все діло. Це не дуже довгий час займе. Так.
Давайте, коли я вже зроблю всі ножниці, тоді до вас перейду. Так, а зараз мені прийшлося прийти на Warp and Farm, тому що в мене там куча мобів і мене майже зламалась броня. Тому зараз буду ремонтувати. Ось таким чином. Коли відремонтую, тоді повернусь, давайте. Так, друзі, нарешті я закінчив збирати ресурси для 100 автоферм вовни. Так, ця серія підходить до кінцю. Серія була збірка речей, збірка ресурсів. Чекайте наступної серії про там, де ми будемо розмножати овець. Ну, і таке далі. Всім бувайте!